Всім привіт! Щиро дякую, мені приємно, що робите. У мене зараз сніданок. Поснідаю, поп'ю чайочку, піду нагодую курочок. Вчора зварила рибки їм. Вчора давала трошки і сьогодні ще. ще проходить деякий час, а курочка знов на лапки падає. Рибку хай їдять. І цей, і Снікерс чекає там за дверима смакоту. Ну, ось так. Хто хоче поспілкуватися, може, кому скучно. Я номера телефонів напишу вам в телеграм, з яких мені дзвонять. Ну, ось так. <laughs> Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого. Бережемо наших діточок. Бережемо себе. Я молюся і рекомендую. Божечка є. Божечка з нами. До зустрічі. Далі обов'язково буде, мої хороші. Щиро вам дякую.